Всім привіт! Давайте будемо турнірити. Це у нас вже який там третій день. Другий день я не змогла відтурнірити, тому що у мене, по-перше, був дуже довгий день, я пізно попала додому. А потім виявилося, що в мене дитина захворіла, і мені було не до турніру. Я вже його відбивала, як їхала на працю, але в мене вийшло зробити 5 шотів. Що оборона моя каже? Оборона в Б. Трохи мене б'ють, ну, в Б це теж непогано. Побачимо, що сьогодні в атаках буде Лісю, Франц, Кальо, два Коліна. Що могло бути гірше? Капець. Синіх нуль. На жаль. Зелені мене теж, я думаю, не рятують, тому що ця мадам встигне зарядитися швидше, ніж. До речі, так непогано прилетіло. Я вже так думаю, що мені робити з Меледором зараз. Мабуть, ми тоді спробуємо її прибити. А чому вона вмерла? Так, щось це дивно. Так, трійка синіх, але це мало. Тоді ще взяти цього пана. Мені взагалі в ідеалі вбити бикалю. Тому що цей крендель вже майже зарядився. Чим його вбити, як в мене сині роз'їхались? Ну, не знаю. Доведеться щось. Місклік вийшло. Типу, то непогано, у мене буде трійка синіх, але. Так, цей буде ходити наступним ходом. Франц зараз. Зараз мені заблокує баф-атаки. Ну, тільки в одного. Вбий. 52 хп. 52 хп. Зараз буде лісю. Цей крендель піде в нірвану.
Що мені з тобою робити? Ну, нехай так. Синє. Синє — це типу добре. А в кальоші скільки? Три ходи. Це ми його можемо стукнути, тільки потім він здохне. Це так буде один. Та так, оце трійка ця. Я, мабуть, не буду ризикувати. Я зараз візьму отут зелених, відлікуюся. В нього лишається два ходи. А, два ходи. Це я буду один раз, нехай стукну цим кедманом. Перезаряжусь, ще раз стукну, і тільки потім я зможу його вбити. Зараз така ситуація в мене не дуже файна. Дуже погано, що в мене немає синіх на заряді. Тоді все би вийшло. А його, наприклад, торкнути там отими камінчиками, він просто зарядиться. Фігово. Така дилема у мене все-таки. Я знаю, що я роблю неправильно, але я хотіла перезарядитися. Ну куди? Собака ще й всім підрізала. Ну, майже всім. Так, тут в тебе 5 ходів. 3 жовтих, наприклад, в нього летить. Ну, все одно мені треба зробити перезаряд синіми. Тоді це буде краще. Де мені їх знайти? Там полетить комбо.
Франція я не дуже боюся. Давай поки що нехай тебе туди стукнемо. Забрати тут ці. Так, скільки? Ще три ходи. Можна отак, це буде один. Ще один. Обошов. <laughs> Я тут мучусь. <laughs> Я не знала, що камнешкіру можна обходити, чесно, я не знала. Салати всі понакришували. Вже всі готові зустрічати Новий рік. Я сподіваюся, що він у нас буде не такий крінжовий, як 2025, але особисто я, так як я параноїк, і я та людина, яка постійно сидить в помиральній ямі, я очікую, що буде <laughs> гірший рік, чесно кажу. Я очікую, що буде все набагато гірше. Ну, але якщо так подумати, в нас все одно немає виходу. Нам все одно треба зціпити зуби і просто рухатись далі. Заряджай. Так, добре. Є можливість взяти трійку синіх, але я спочатку хочу ці забрати. Не знаю для чого. Просто захотілося. Один хід, просто буквально один хід не заряджається. Один хід не заряджається. Так треба вміти, правда? Так, тоді цей буде ультувати гармек. Я пропоную в нього синій скинути. Тоді бафнемося і так як в цього зрізана броня, можна спочатку цього гризти. Хоч він тут з усіх, він мені самий найменш страшніший. Можна було б гризти інших, ну, будемо цього. Ти зараз будеш мені тут оце тички свої робити. Так, боляче, не треба так боляче бити. Ну, нехай таким чином. Грім від'їжджає навіть швидше, ніж я то думала. Зараз цей козел може мені стукнути не там, де треба, своїм мегаміньйоном. Так, ну поки що живемо, але в нього зараз буде новий мегаміньйон, тому я думаю, нема дуже великого сенсу зараз його збивати.
Ну, майже зелені приїхали. Але не геть так, як треба. Фіолетові. Фіолетові. В принципі, якщо я їх зриваю, в мене будуть зелені. Ти собака, як ти больно б'єшся. Лікуємося. Б'єм. Мені треба сходити нейтрально, а я хочу забрати оту трійку зелену. Зарядиться він оце? Ну, від одного камінчика не повинен зарядитися, але може бути зараз комбо. Воно летить, це комбо. Ну, що таке, а? Ну, не заряджай. Вмри, будь ласка. Я повинен вмерти. Так. Хух. Чесно, це треш якийсь. Я так не люблю цих грегів. Просто я їх терпіти не можу. <clears throat> Лікуємося, бафаємося. Спочатку треба було бронерізом, у мене щось. Я просто, мабуть, на радощах, що мої ще плюс-мінус живі, а в противника лишилось двоє на полі, і я взагалі зробила не так, як треба. Або то вже дія. А що можу собі дозволити? Так, в кого будемо бити? Той лікується, той смалить нас. Ну, давай в тебе. І таким чином підтягнемо там сині. Ти ще якби не лікувався так багато, я тобі була б дуже вдячна. Так, в кого? Ті виживуть. Лікуємося, б'ємо. Ну, нехай фіолетовий зірву. Будуть сині, дуже добре. Відродження. Що ти мені натискаєш? Все, дякую, до побачення. Мені це цікаво. Завтра який відсоток гравців завтикають скинути тапки на війні? М? Хоча я не думаю, що так прям дуже багато людей будуть так святкувати, як це колись було. Але все одно, я думаю, хтось то завтикає. Головне, щоб навіть мені не завтикати.
Бо я рідко воюю посеред тижня. Можу провтикати. Так, з цією дівчиною в мене складаються не дуже дружні відносини. Там в мене виходить яка ситуація. Трійку синіх я можу взяти, але хто знає, чи вона не зарядиться. Вона не зарядилася. Зараз така патова ситуація. Або точно-точно добивати Кирила 325. Ну, спробувати можна. Він не захотів, і ця стійкість поставила. Так, Кирила ми добили. Ну, є синій під ним, до речі. Так, я пропоную відлікуватися, бо це зараз буде бити. Це дуже дивно, коли Лісю в центрі, вона ще не ультувала, а я змогла прибрати лівий фланг. Це прям дуже дивно. Ну, але то ще не означає, що буде успіх. Зараз може бути всяке. Трійка синіх в пустоту. Цей куди? Живі. Добре. Я пропоную десь сюди бити. Що тоді морду зривати? Ну, зірвемо морду. Чудово. Так, кого б'ємо? Та, мабуть, Кедмана. Оце стрючок. Оце я розумію стрючок. Вражає. Мощний. Все, дякую. До побачення. Дуже мені пощастило, що не вилізла ще. Ще два тапки. <laughs> Знову лісю, грех. От халепа. От халепа. А ситуація то фігова, якщо чесно. Але це єдине, що можна зробити четвірку синіх. І то багато трохи ходів треба зробити, але що вона мені дає? Ну, хз. Щось будемо крутити. Все одно вона, бачу, буде ультувати. Трійка червоних. Мені треба? Трійка червоних. Ой, трійка. Кристал червоний. Боляче. Боляче.
Фігово, що їй не вистачило. Але ми повинні зараз дозарядитися. Блін, Скітл зарядилася. О, мама мія. О, це жесть. Так, що будемо робити? Я пропоную спробувати прибрати Грега. Під ним ще так спокусливо стоять зелені. Кайф. Так, тепер можна взяти зелені для того, щоб відлікуватися. Головне, що зараз Скітл не зарядилася ще раз. Добре, живемо, поки що живемо. Лишається в мене один масовик, і треба з нею щось зробити. Цю зрізана броня я пропоную бити туди. Що ж втрачати такий шанс, правда? Не дуже я хочу під нею крутити. Ну, зараз буде бити. Так, сліпоти вже нема, це дуже добре. Мої всі фулові, так що ми вижили. Так, панянко, що ти мені будеш говорити? Дякую. Легко здалась, як на мене. Чудово. Ну, таке. Можна було б взяти червоних, але я легких шляхів не шукаю. А, дарма, дарма. <laughs> Тут непогано таке з червоними кристал прям. Ех, прошляпила своє щастя. Так. Ну, нехай таким чином тут заберу ніби нейтрально я хотіла. А, ну добре, червоні зриваються. Це я планувала зробити наступним ходом. Так, головне, щоб всі мої не вмерли. Сині в мене якраз. А ця, до речі, б'є менше, ніж попередня. Ну, там ще був баф атаки від, як її звати, від Голті, але все одно. Так, бафнемося. Куди будемо бити? Бажано в лісю, якщо чесно. Ну, я нічого не зроблю. Хотілося б тоді скітл прибрати, ну і теж не приберу. Але хоча, можливо, всяке. Давай спробуємо тебе вдарити. Вона не мульт, то все вийшло. Так, підріжу ману в моїх чи ні? Не підрізу. От слабочка. Давай тебе стукнем. В тебе броня підрізана. Щось можна трошки крутнути.
Ну, таке собі. Добре, це буде зараз бито. І лісю буде бито. Можливо, я витримаю. Можливо. Мені зараз треба зелену трійку цю взяти. Горить у нас двоє. Ще не настільки погано, як могло би бути. Так, ти сьогодні умреш чи ні? Мабуть, ні. Ну, давай вже, дякую. Так, добре. Ну, нехай. Може, вона не зарядиться? Може, там не буде її велике комбо коло неї. Так, зараз цей пан знову їм лікування увімкне. <laughs> Ну, куди? О. От ти подивись, собака, майже всім підрізала. Це нормально? Це ненормально. Капець. Ну, добре. Бафаємося. Чудово. Чудово, чудово. Тоді я пропоную взяти Кедмана, добити Коліна, а потім уже взятися за Мелендера. План прям ідеальний. Так, можна взяти Кедмана. Угу, добре. Будуть сині. Навіть багато синіх. Бафаємося, може і доб'ється. Чудово. Ну, сьогодні пощастило теж, як на мене, оборона була легенька, в деяких моментах були екстремальні ситуації, але, в принципі, нормально. Ух ти, я навіть топ-1000 входжу. Нічого собі. Хвилинка слави. Ну що, зустрінемося завтра на війні, якщо я не провтикаю. Все, всім вдало зустріти Новий рік. І будемо сподіватися, що наші всі такі головні бажання, ну, якщо не повністю збудуться, то хоча б наполовинку. Все. Всім пока-пока.